Ірина Вікторівна Лисак, це полковник медичної служби. Розкажіть, будь ласка, як ви співпрацювали з Інститутом геронтології і як ви оцінюєте цю співпрацю?
Ну, будемо говорити так, що з початком агресії, в принципі, Інститут геронтології, ну, а в частності це Світлана Михайлівна Кузнєцова, вона, скажімо так, активно надавала нам допомогу. От, і одна із перших почала забирати бійців на лікування. Ну, тому в основному це ми направляли хворих неврологічних, там, з черепно-мозковими травмами внаслідок мінно-вибухових поранень, мінно-вибухових травм. Ну, все було досить пристойно, на високому рівні, пацієнти були задоволені, ми були теж задоволені, тому що є допомога ще медичних закладів. Ну, а останнім часом у нас, звісно, є певні труднощі, тому що ну, ми стали менше направляти, там зміна керівництва, якісь нові, можливо, правила, тому наразі направляємо набагато менше пацієнтів. Хотіли би і далі співпрацювати в цьому напрямку.
Тобто ви би хотіли направляти поранених з мінно-вибуховими травмами в Інститут геронтології?
Ну, хотіли би, нам багато лікарень надають додаткову допомогу, ну і в тому числі Інститут геронтології надавав до певного часу. Ну і зараз, в принципі, теж надає, але, ну, кількість, там певні складнощі, не всі діагнози можна вилікувати за 2 тижні, як там зараз плани такі, що 2 тижні це так керівництво вирішує, але, ну, якби є певні труднощі направлення, тому ми хотіли би і далі співпрацювати, наскільки це можливо.
Ірино Вікторівна, а як ви оцінюєте ті методики, які розроблені в Інституті геронтології з лікування людей, поранених з баротравмами?
Ну, ми оцінюємо на високому рівні, тому що надається кваліфікована діагностика і допомога. Тому тільки позитивно і на високому рівні. Хотіли би і далі на майбутнє, якщо така буде можливість, співпрацювати, тому що пацієнтів дуже багато поранених і травмованих, яким ще тривалий період часу потрібна буде медична допомога і медичний супровід. Тому тільки позитивно оцінюю.
А що ви скажете, наскільки важливо, щоб зберігалась, ну, це наукова база? Наскільки я знаю, Інститут геронтології – це ж науково-медична установа. Та?
Ну, мені
Тобто такий...
здається, що всі наукові бази, вони повинні існувати, тому що треба Скажімо так, медичні заклади, які надають безпосередньо лікарні, не мають можливості аналізувати, проводити аналіз і протоколювати певні отримані результати.
Угу.
Тому, звичайно, що наука, вона повинна бути. Мені здається, що цей заклад повинен існувати на тому рівні, якому він існував дотепер і на майбутнє, надалі.
От на сьогодні, на сьогоднішній день, скількох би поранених, ну, будемо говорити, з тяжкими баротравмами ви б могли рекомендувати для лікування в Інституті геронтології?
Та є достатня кількість. Я не можу вам в цифрах оцінювати, тому що кожен день поступають хворі з консультативних прийомів, з інших регіонів, зі Сходу багато хлопців напряму їдуть до Києва. І там ми не завжди можемо надати допомогу і госпіталізувати всіх, хто хоче пролікуватись і обстежитись. Тому Інститут геронтології в цьому нам допомагав в тому числі. Тому я не можу вам назвати чітку цифру, скільки це 5, 10 чи 20, але потреба є в наданні медичної допомоги, тому я не думаю, що дефіциту, на жаль, немає. Хотілося б, щоб був дефіцит, але дефіциту зараз немає. Дуже багато хворих звертається з мінно-вибуховими травмами, з свіжими і з наслідками перенесених травм, тому що вже війна йде 2 роки.
Ірино Вікторівно, дуже дякую вам.